Котика прямо мого каналу. Що сьогоднішній день можна назвати добрим. Дощик такий прям плаче. Іде, закінчиться, то знов такий. ХАРКІВ ПЛАЧЕ. На жаль, то що тривога була зранку. Ударний БПЛА прилетіло, на жаль. Багатоповерхівку. Є постраждалі. Ціла родина. Діти. Дорослі. Постраждали щось там близько 20, загиблих вже 5-6. І з кожною годиною під завалами ще люди. Я в такому розпачі, боже, боже, люди спали, родина. І немає, тепер сплять. Ладно, царство небесне. Такий от Харків оговтується після і ранкового, і вечірнього обстрілу. Щось воно таке. Чекаємо на мир, а воно тривога знову гудить, не знаю, як чутно буде. В автобусі знову тривога. Тривоги багато. Щось пішла, бо мені зараз виходити. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.